Розстріляна, скатована, роздерта, із болем, що запікся на устах, із духом, що підносить вище смерти, коли межа добра і зла вже стерті, розп'ято Україну, мов Христа, заграви від судом криваво, Варава знов очікує прощення. Мій Боже, на життя верни нам право, чи вже не ти лукавий світом править, бо все, що нам святе, стирає вщент. Воскресни, пошматована вітчизно, увесни йде зцілятися від ран, і хоч на твому шляху ворог грізний, і, схоже, сатана сам з пекла виліз, тобі із злом покінчити пора. Розстріляна, скатована, роздерта, із гнівом, що у тризуб проста, боронишся за тих, що духом мертві, ради життя твоя священна жертва. Тому живи, борися, воскресай!